Доброго дня, підписники і гості нашого каналу. Сьогодні, як і обіцяли, ми розповімо вам, як ми обрізаємо і вкриваємо виноград.
طيب.
Наш виноград розміщений на В-подібній шпалері. Відстань між кущами близько 3 метрів, довжина загальна шпалери приблизно 30 метрів, так як у нас є 10 кущів. Виноград сформовано на довгих рукавах. Рукава відходять в обі сторони від куща, таким чином, щоб кожен кущ плодоносив над сусіднім.
У кожного рукава їх може бути від 2 до 4. Зроблено таким чином, що 1,5 метри рукав і 1,5 метри плодова лоза, яка на наступний рік опуститься на нижню шпалеру, прив'яжеться і на неї будуть пагони плодоношення. На зиму залишаю на кожній стороні куща від 2 до 4 лоз. Хоча їх потрібно буде весною 2 всього на кожній стороні, але для того, щоб на случай погризуть миші або підмерзне, підпріє, щоб запас. Так, дивимося наш кущ. Тобто у нас ось від цього куща росте плодова гілочка. Оце помічений центр шпалери. Значить, нам треба пагон плодоношення, який розміщений поближче до неї. От в даному випадку в нас підходить оцей перший. Тим більше, що далі у нас тут нічого не росте. Це ми обрізаємо. І тут теж обрізаємо. І так у нас є один пагін. Далі на цьому кущі, к сожалению, аж ось ще є другий пагін. І ми їх оба залишаємо. Киця, привіт. Ти чи я? <laughs> Так, на цьому кущі йдемо тепер на наступний. Це у нас пагін із сусіднього куща. Боже, чи його. Ми його вирізаємо, щоб він нам не мішав. Ну, привіт, ромашка.
І одриваємо. Так, і читаємо лози. Ця ось раз близенько біля центру, значить, цю обрізаємо. Да, лоза, до речі, повинна бути не тоньше олівця простого. На самому краєчку. Так. Більше в нас тут нема гарних лоз. Значить, це ми теж вирізаємо. Таким чином у нас є раз, два. Це у нас лоза попереднього куща. Ось у нас є три, чотири і аж п'ять. Значить, оцю ми, вона тоньше теж вирізаємо. І таким чином маємо на цій стороні рукава. Раз, два, три, чотири, п'ять. Гарних лозин. Хай залишаються до весни. Весною лишнє приберемо. І так далі. На кожну сторону куща залишаємо 3, 4, 5 лозин.
Після того, як виноград обрізаний і відчеплений від шпалери, ми знімаємо його з шпалери і складаємо довгим жгутом. Хоча насправді в нас від початку обрізки до вкладання на землю пройшло більше 2 місяців, так як зараз вже кінець листопада. По обі сторони від винограду вкопана залишки металочерепиці. Це зроблено для того, щоб восени і взимку вода не підтікала під кущі, тому що тоді вони випрівають. А рибка, яка тіліпається на шпалері, це були смаколики для ос. Вона вимочена в борній кислоті, кажуть, що тоді вони вмирають. Правда це чи ні, не знаю. Але спробувала зберегти таким чином свій урожай. Зняту зі шпалери лозу вкладаємо в довгий рукав і зв'язуємо за допомогою шпагату, намагаючись зробити так, щоб рукав знаходився по центру жолобу, щоб не заважати нам потім його вкривати.
В результаті отримуємо отакий от суцільний зв'язаний рукав. Зв'язані рукава я обмотала спанбондом. У мене він середньої щільності, але складений удвічі. Далі ставимо над ним металеві дуги, довжина дуги приблизно 1,20 м, 1,40 м, і між дугами прив'язуємо дерев'яні планки. У нас це відходи від дощок. Планки прив'язуємо для того, щоб плівка або тент, якою будемо накривати виноград, не просідала під вагою снігу. І зверху, відповідно, вкриваємо тентом. Минулі роки ми вкривали плівкою, а цей рік розщедрились, купили тент, розрізали його на полоски шириною 1,5 метри і зробили таку от сплошну накривачку. А ще я розщедрилась на скоби. Вони, правда, не дешево коштують, але вирішили спробувати, можливо, так буде набагато швидше і зручніше проходить укривання. Торці винограду залишаю відкритими і закриваю тільки в дуже сильні морози. А так залишаю, щоб він провітрювався. Тому все, дякую за увагу. Весною покажемо, як наш виноград перезимував.